Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас у студії гімназія з Переяслава Хмельницького. Отже, перше питання у нас до Богдана. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся в шостому класі.
У вашому класі багато учнів?
Так, дуже. тридцять два учні.
Прошу далі. А ви, Діано, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так, звичайно.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
А ви часто у неї списуєте?
Ні, ніколи.
Продовжуємо далі. Оксано, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
На мою думку, дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи у дівчат?
Звісно, у дівчат.
А з математики?
Звісно, у дівчат.
Микито, а ви їс... а ви ро- Микито, розкажіть нам, будь ласка, чи добре у вас, чи добра у вас поведінка у школі?
Так, звісно.
А вам доводилось бувати в кабінеті директора?
Так.
Якщо так, з якої причини?
Шукав телефон.
Продовжуємо. Владе, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Ні.
Як ви гадаєте?
Якщо не, не по причині важкій, то не страшно.
А ви би хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Тому.
Продовжуємо. Як ви вважаєте, Богдане, працювати директором важко?
Конечно.
Що ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Зруйнували школу.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V. Я його ведуча Діана.
Конечно.
До зустрічі у наступних ефірах.
Не всегда. До побачення.